Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 13 березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Василь, Нестор, Арсен, Микола, Марина, Кіра. Талісманом людини, народженої 13 березня, є хризоліт – напівдорогоцінний камінь, який широко використовувався у ювелірному мистецтві. Цінність хризоліта була відома людству ще 6 тисяч років тому. Видобувати його почали в стародавньому Єгипті. Робили це вночі, тому що, на думку єгиптян, хризоліт зникав зі сходом сонця. Дуже часто носила хризоліт Клеопатра, вона вважала, що камінь захищає її від ворогів. Народний календар. 13 березня в церковному календарі День пам'яті преподобного Василія Декаполіта. Він був візантійським монахом, учеником та сподвижником Прокопія Декаполіта. Жив у Константинополі в одному з монастирів. В той час імператором був Лев III, який вів боротьбу з тими, хто вшановував ікони. Василь Декаполіт разом зі своїм вчителем був ув'язнений в темницю, де перебував до самої смерті імператора. Після смерті Лева III прожив ще 10 років і помер своєю смертю. Сталося це 750 року. Народні прикмети і традиції. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Якщо йде дощ, то буде сире літо. Сонце має кола, чекайте на хороший урожай. Висять довгі бурульки, вродить довгий льон. Вже прилетіли граки й жайворонки, більше не буде холодів. В народі 13 березня називали крапельник, через те, що всюди було чутно звук від крапель, що падають на землю з бурульок. Раніше наші предки навіть вважали цей день початком справжньої весни. Казали, якщо тануть бурульки, то це плаче зима. А ще 13 березня починали запасатися сосновими пуп'янками, щоб потім з них приготувати ліки. Намагалися цього дня спекти пиріг і пригостити ним близьких. Вірили, якщо такий пиріг з'їсти наче серце, то буде щасливим.
Що не можна робити цього дня? Не варто обманювати та ділитися своїми планами. Не поспішайте, краще не планувати всі нові справи на один день. Заборонено позбавлятися непотрібних речей. Не можна бути негостинним. Краще відмовитись від стрижки 13 березня, тому що можна нашкодити волоссю. За останні 130 років 13 березня максимальна температура повітря складала 17,5 градусів Цельсія у 2002 році. Мінімальна ж складала мінус 15,2 градуса Цельсія у 1949 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 4 хвилини, а зайде за горизонт о 17 годині 50 хвилин. День збільшиться на 4 хвилини в порівнянні з попереднім.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколи ж більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти.
Цікаво знати, 13 березня святкують День коштовностей. Найбільш популярна ця подія в США. Тут люди купують коштовності цього дня, а ювеліри пропонують досить широкий вибір прикрас. Також цей день віддають на ремонт чи чищення старовинні сімейні прикраси. Достеменно невідомо, коли саме з'явилося це свято. Також 13 березня прийнято шанувати ювелірних майстрів, які створюють коштовності.
Ще 13 березня – День співдружності націй. Свято припадає щороку на другий понеділок березня. В ньому беруть участь 54 країни, які входять у міжнародну організацію «Співдружність націй». Це асоціація суверенних держав, які в минулому належали до Британської імперії. 11 грудня 1931 року було видано Вестмінстерський статут – нормативно-правовий документ співдружності. 2012 року організація також прийняла Хартію співдружності, в якій описано 16 головних цінностей та обов'язків країн-учасниць. Головний акцент співдружність робить на правах людини, справедливій діяльності, соціальній рівності, демократії та свободі. Також 13 березня святкують Міжнародний день перемоги кожної дівчини. Він відзначає розширення можливостей та досягнень жінок і молодих дівчат по всьому світу. Головна мета події – підвищити обізнаність про нерівність і виклики, з якими стикаються дівчата, визнання їх надзвичайного потенціалу і стійкості. Міжнародний день перемоги кожної дівчини заохочує людей до дій, які допомагають підтримувати дівчат і молодих жінок в своїх громадах, просуваючи гендерну рівність і права жінок в глобальному масштабі. Виникнення події пов'язують з канадською організацією «Кожна дівчина перемагає», яка прагне розширити можливості дівчат через освіту, юридичну підтримку, наставництво, допомогти реалізувати потенціал. Гасло учасників руху – її право на свободу і справедливість. Новини. За працевлаштування переселенця компенсація 6700 гривень щомісяця за працевлаштування внутрішніх переселенців. На таку компенсацію може сьогодні розраховувати роботодавець. З початку дії цієї програми, квітень 2022 року, нею скористалися 89 роботодавців області, які працевлаштували 194 внутрішньо переміщені особи. Програма діє на період воєнного стану та протягом 30 календарних днів після його скасування. Тривалість компенсації – 2 місяці. Для отримання компенсації роботодавцю необхідно подати заяву до структурного підрозділу обласної служби зайнятості, розташованого за місцем проживання роботодавця. Це можна зробити в електронній формі через портал «Дія» або ж в паперовій формі особисто під час відвідування центру зайнятості або на адресу електронної пошти відповідного центру зайнятості. До заяви обов'язково додається пакет документів, таких як копія наказу про працевлаштування особи, відомості про працівників, які є застрахованими особами, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта, а також копія довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Увага! Подати заяву на компенсацію необхідно не раніше, ніж через 5 календарних днів після працевлаштування працівника з числа переселенців.
З питань отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб звертайтеся за телефоном 046 277 90 25, 046 277 90 25. Інформацію взято із офіційного сайту Новгород-Сіверської районної ради Чернігівської області. Соціальна рубрика. Увага! Чернігівська обласна служба зайнятості інформує. Професійна підготовка дорослого населення, навчання для осіб 45+. Шановні роботодавці, Чернігівська обласна служба зайнятості пропонує вашому персоналу отримати ваучер для навчання за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Ваш персонал може отримати як нову професію, так і підвищити існуючу кваліфікацію. Гнучкі форми підготовки дозволять вашим працівникам навчатися без відриву від виробництва. Ваші працівники можуть здобути наступні професії: кухар, кондитер, монтажник гіпсокартонних конструкцій, електрогазозварник, електромонтер, монтажник систем утеплення будівель, швачка, столяр, тракторист та багато інших професій та спеціальностей в пріоритетних видах економічної діяльності. Основні вимоги до кандидатів на отримання ваучера та подальше навчання. Вік старше 45 років до досягнення встановленого законодавством пенсійного віку. Страховий стаж понад 15 років. Наявність професійно-технічної або вищої освіти. Не перебувати на обліку в службі зайнятості як зареєстрований безробітний. Крім того, за окремих умов ваучер на навчання можуть отримати особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції або Державної кримінально-виконавчої служби у зв'язку зі скороченням чисельності штату або за станом здоров'я. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, внутрішньо переміщені особи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи з інвалідністю, особи, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії. За детальними консультаціями звертайтесь до Чернігівського обласного центру зайнятості за телефоном 046 264 04 90, 046 264 04 90 та філій Чернігівського обласного центру зайнятості. Новгород-Сіверська філія 046 58 213 01 046 58 213 01. На поетичних крилах Сіверщини. Сьогодні в рубриці «Незрівнянна Світлана Милько». Коли її поезія вривається в ваше життя, позитивний настрій гарантований.
Сестра самоучка. Кажуть, Галю, що ти вмієш ставити уколи. Хоча, звісно, медицині не вчилась ніколи. Так, це правда. Уколю за мізерну плату, бо звичайній медсестрі платити ж багато. Отож мене й просять люди, щоб їх лікувала. Ну то що, всім хворим справді щось допомагало? Так, а вже, людей спитайте, я кажу вам чесно, жоден пацієнт не скаржився, царство їм небесне. Лежу хвора у лікарні, одна у палаті, тут заходить лікар гарний у білім халаті. Запитав мене бліденько, а чи я заможна, чи одержую зарплату, чи платоспроможна, бо без грошей у лікарні нічого робити. Щоб дізнатися діагноз, треба заплатити, а тоді ще й лікування у копійку вскочить. Скільки треба, годі вам голову морочить. Як сказав він оту суму, враз усе зомліло, навіть що було здоровим миттю заболіло. Може, тоді краще вмерти, не дешевше буде. Та ви що, там втричі більше, потерпають люди. От халепа, оце влипла, без грошів'я жертва, і стою на роздоріжжі, не жива, ні мертва.
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 Короп ФМ о 6:30. Якщо ви не встигли повністю прослухати ефір, його запис можете знайти на офіційному сайті Коропської громади коропська громада gov.ua у розділі Короп ФМ. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.